Стадіону «Локомотив» подарували друге дихання. На його капітальне оновлення із міського бюджету виділили триста тисяч гривень. Ремонтні роботи вже стартували. Наразі працівники ставлять металеву огорожу, реанімують глядацькі трибуни та дві роздягальні. Останні планують відреставрувати як зовні, так і всередині. Поштукатурити стіни, встановити пластикові вікна та двері, змінити дах і сантехніку. Крім того, роздягальні обкладуть плиткою, подбають про туалет та душові. Ці роботи хочуть завершити до кінця липня поточного року. За словами директора спортивно-культурного центру «Плоскирів», у підпорядкуванні якого знаходиться «Локомотив» Сергія Михайлова, без уваги комунальників стадіон не залишався і раніше. Деякі роботи розпочали ще з початку дві тисячі чотирнадцятого.
Комунальним підприємством по зеленому будівництву та благоустрою міста було здійснено омоложення одинадцяти аварійно-небезпечних дерев, які знаходяться вздовж стадіону по вулиці Курчатова. Також коштами підприємства, нашого підприємства було здійснено омоложення ще чотирьох аварійно-небезпечних дерев верб, які знаходяться біля танцювального майданчику та дитячої площадки на стадіоні. За нашою ініціативою комісійно проведено обстеження та вивчено питання щодо зливу стічних вод з вулиці Курчатова та Піскорського на територію стадіону «Локомотив». А комунальним підприємством «Бред» здійснено водовідведення вказаних стічних вод.
Певні зміни відчули не лише об'єкти, які знаходяться на стадіоні, а й прилеглі до нього. На зупинці біля «Локомотива» облаштували заїзну кишеню. За рахунок розширення проїжджої частини вдалося убезпечити рух громадського транспорту та зменшити затори на вулиці Курчатова. Мешканці прилеглих будинків також долучились до облагородження території «Локомотиву». З їх ініціативи та за сприяння Плоскирова був облаштований дитячий майданчик біля адміністративної будівлі спортивно-культурного центру. Щодо останньої, задню частину та бокові стіни баскетбольного залу закладу планують утеплити з метою енергозбереження. Сергій Михайлов говорить, ремонтні роботи, які відбулись та ще плануються на прилеглих об'єктах та стадіоні «Локомотив» зокрема, мають велике значення, адже попри теперішній стан його відвідують сотні хмельничан.
Необхідність проведення вказаного ремонту є, є дуже важливим, так як на вказаному спортивному об'єкті проводяться чемпіонати міста з футболу, також республіканські, всеукраїнські матчі з регбі, а також проводяться виставки собак, інші культурні заходи, які проводить наша організація.
Оновлений стадіон городянам презентують до Дня міста.